Вітаю вас, любі діти! В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти тоді побачиш осінь. Восени листя на деревах стає жовтим, помаранчевим, червоним, коричневим. Спостерігаючи за природою на прогулянці, ми з вами можемо переконатися в тому, що осінь – велика художниця, адже вона сама вигадує вбрання деревам, кущам, ніби влаштовує конкурс, у кого листя яскравіше та красивіше. Діти, давайте і ми з вами навчимося малювати ось такий осінній ліс. А допоможуть нам створити такий гарний малюнок листочки з дерев. Це кленовий листочок, дубовий листочок, березовий, ось такий гарний, та виноградний листочок.
Погляньте, який чудовий осінній ліс у мене вийшов. Я буду дуже чекати фото вашого осіннього малюнка. До зустрічі!